Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Ну, наші будівельні роботи е, в зв'язку з зміною сезону перейшли плавно на вулицю, і ми продовжуємо роботи по проведенню, е, скажімо так, каналу живлення води, по проведенню води і відтоку дощової води від будинку. Ну, в мене чоловік, коли холодно, будує в будинку, бо будинок ми ще будуємо, і нам будувати ще довго, будуємо своїми силами самі, тому цей процес затягується. Ну, а коли починається тепло, ми переходимо на вулицю, і тут на вулиці робимо все те, що необхідно нам робити на вулиці. В даному випадку ми риємо канаву для того, щоб прокласти трубу, по якій ми будемо розводити полив отут на всі ці ділянки, для того, щоб менше витрачати часу на полив. Ну, сьогодні я, звичайно, не про це хотіла поговорити, а хотіла поговорити з вами про, про наслідки морозів, які відбулися саме на моїй ділянці, і що, що відбулося з моїми рослинами. Звичайно, деякі рослини я майже втратила. Ну, ось гортензії, я їх берегла, берегла в горщику, але все одно вони підмерзлі. Підмерзли. Це крупнолисті гортензії. Ця взагалі в мене зимує без укриття, але бачите, все зверху померзло, тому буду обрізати і піде молода, але квітів я в цьому році вже не побачу. А от азалії, азалії листопадні, дивіться, як себе гарно почувають. Нічого я їм взагалі не робила. Це азалія минулорічної посадки. Я її купила з однією квіточкою. Отут була одна квіточка, все інше було просто гілки. І дивіться, скільки бруньок, і вона буде квітнути. Виходить так, що одним рослинам мороз нашкодив, а іншим ніяк. І ось іще хотіла вам показати теж азалія, яка буде квітнути. Ось, не дивлячись ні на що. Цю я взагалі без квітів купувала в минулому році, а в цьому он будуть квіточки. І хотіла показати анемону, звичайну садову анемону. Подивіться, що зробив мороз. І це мороз минулого тижня. Сьогодні друге травня, і от в минулі вихідні, в суботу і в неділю, був мороз вночі. І оце що він наробив.
Ну, а це попередні морози, що поробили з вересом. Відрізати поки боюсь. От є живі гілки, я їх залишила, може ще місяць почекаю, подивлюсь і буду відновлювати. Бачите, скрізь плямами рудими побрався. Я почала відрізати ці гілки, але вони всередині були зелені, тому я вирішила їх залишити, не різати. Побоялася, може воно відновиться, бо чула, що верес дуже сильно різати не можна, він може загинути. Тому вирішила, буду частково потрошку прибирати гілочки, щось буде наростати, а щось я буду прибирати потроху, щоб відновити його. А ось моя Андромеда, дивіться, заквітла <laughs> однією пуп'яночкою. Ну, це взагалі просто казково. І ось теж мороз побив її. Побив мороз, але ось дивіться, вона відходить, все нормально, живенька. Я думаю, ці побиті морозом листочки вона скине, а все інше відійде. До речі, морозник. Невже морозник теж? Ой. Коротше кажучи, от такі наслідки морозу. Але ось моя малесенька азалія мініатюрна, напівлистопадна. Гарна така. Буде квітнути. Хоч це приємно. Буде квітнути, сподіваюся, з нею буде все добре. І я вам розповідала, о, навіть одна півонія вийшла. Одна, бо другий кущ навіть бруньки не випустив. І я вам розповідала про магнолію, хотіла показати, як вона буде квітнути, бо сама очікувала. І, на жаль, не дочекалася. Ось гілка, на якій були бруньки. Гілка змерзла, я її буду відрізати. А оце молоде, яке вийшло, воно себе почувало добре, але знов-таки останні морози оці минулого тижня побили навіть її. Бачите, сухі, зовсім сухі листячки, ну вона жива. І я ще хочу показати, що я втратила, зовсім повністю втратила. І мені, звісно, шкода, і я вже замовила заміну. Це крушина. Зараз буду вам показувати нові, новенькі рослини, які я замовила, щоб замінити те, що пропало. Оце крушина. Я дуже хотіла крушину. Це перше. А друге, це дуже для мене якось дивно. Тис, тис звичайний, ви подивіться, я його ще не замовляла, але вигляд у нього мертвий. Ну, мертвий, просто мертвий, і навіть отут бруньки, Не видно, щоб вони були живі. Я не знаю, що це таке, як це ще й тис померз. А зараз покажу тис, який живий. Трошки підмерз, але ось, ой, ось він, бачите? Ой, як показати. Підмерз трошки, але пішов зростати і почуває себе добре. Це е, другий тис, то був ауреа, це звичайний зелений. А ось у мене ще один тис ягідний. Е, теж ви подивіться, що з ним. Я його обрізала і так начебто зверху, так, фокус, зверху начебто з'являються бруньки, і він відійде, мені здається. Ну, один тис я втратила. І втратила я одну сосну. Ой, сосну Вейм, Веймутову, по-моєму, як вона називається, з тонкими гарними гілочками. Подивіться, що з нею взагалі вся обсипалася, привита сосна, і їй все. Кінець. Їй кінець. Буду думати, брати їй заміну чи не брати. Ну, а от, сподіваюсь, що в мене заквітне нарешті в цьому році бузокмеєра. Маленький, дрібненький. В минулому році він так рано випустив оці свої бруньки, і були зворотні заморозки, і всі бруньки позамерзали. В цьому році я його і відром накривала. Все одно одна гілочка отут трошки підмерзла, але оцей букетик залишився, і я сподіваюся, що хоч воно зацвіте і буде все гаразд. Ну, а зараз до новиночок, які я придбала на заміну тим, що в мене загинули. Ну, по-перше, я взяла верес. Ой, верес, ось він. Golden Angie. Жовтий верес, який в мене пропав, мені дуже хотілося. Ну, він зовсім не пропав, але частина його точно пропала. Бачите, навіть мені прислали теж трошки стрижений, трошки підмерзлий. Молодий, але такий гарний, такий хороший кустик. Сподіваюсь, буде все з ним гаразд. Верес. Друге, ну ось крушина, яка в мене повністю загинула. Дивіться, вона вже з листочками, така гарна, в неї таке тонке-тонке, ніжне листячко.
Дуже цікава така рослинка. Я хочу її, я вже казала, хочу її замість бамбука. Мені дуже подобається бамбук, але у нас він не росте. До речі, в мене теж подруга купила мені бамбук, одну гілочку ми посадили, наче все прижилося, все нормально, але зиму він не пережив. Хоча я його і вкривала, і все, якось не пішов він. Тому ось крушина. Така гарна крушина, десь пів метра висотою, така в дві, в дві таких, в два стовбури. Я коли буду садити, подивлюсь, може я її поділю на дві частини. Подивлюсь, як там з корінням. Це друга. Це кипарисовик тупий. Воно все в тирсі. Це е, покупка від Екомалини. Я в них замовляю вже втретє. Мені подобаються ці рослини, але він пакує їх в тирсу, повністю засипає вологою тирсою рослини. Доїжджають вони дуже чудово, тому просто зараз вигляд такий мають припудрений, а так взагалі вони гарні рослинки. Це кипарисовик тупий, в мене теж повністю пропав. Я хочу посадити в півтіні. Мені дуже подобаються ці химерні такі форми цих кипарисовиків, незвичайні, ну, дуже нестандартні такі. Хочу цей кипарисовик, тому придбала заміну, тому що пропав. Пропав в мене каріопсис, але в мене був варієгатний, а це просто зелений. Каріопсис, каріопсис, каріоптеріс, каріоптеріс, вибачте. Каріоптеріс, кущ, який квітує синіми квітами. Він в мене пропав. Так, як би його показувати вам так, щоб було видно, сонце світить. Ну, я сподіваюся, що все видно. Він квітує синіми квітами ближче до осені. Дуже красивий такий кущик, але, бачите, не перезимував. Треба було мені його вкривати. Був кущ в мене здоровий, такий сантиметрів так сімдесят, мабуть, вісімдесят в діаметрі, така напівкуля була вся в квітах, але ось не вийшов з зими, повністю пропав. І купила я ще деренкоуза. Я теж про нього розповідала, показувала. Я вам додам сюди фото у відео, щоб ви розуміли, що це таке. Деренкоуза дуже декоративна рослина. В мене теж, поки сидить дзьобом, але мені здається, що він уже мертвий. Цей е, Ця в даному випадку рослинка в два рази більше, ніж була моя попередня. Ну, подивимося. Ну, а це, це взагалі рослина, про яку я мріяла декілька років, читала про неї, дивилася відео про неї. І ця рослина є двох, я не знаю, як це назвати, сортів, видів. Коротше кажучи, це у нас цианотус. Якщо хтось з вас знає, що це таке, зараз я покажу на екрані, як він виглядає. Це цианотус, це рослина, в даному випадку це рослина сланка, вона стелиться по землі, і в неї гілки звисають, і я хочу оце отут на підпірну стінку його посадити. А цей цианотус ще є більш такий, як би його назвати, міні-дерево або кущ, який стоїть гілками, вертикально зростає. Другий вид. І ці ціанотуси квітнуть в кінці весни, на початку літа. Синіми красивими квітами. Їх називають американський чи канадський бузок. Вони дуже, якщо так здалеку дивитися, на суцвіття бузка схожі трошки, але колір у них синій. Отакий цианотус, він має вічно-зелене листя. У нас може підмерзати, але його плюс у тому, що він відходить від коріння. Навіть якщо верхня частина його змерзне взимку, то від коріння він відійде. І я хотіла цю рослину, він коштує недешево, але ось я вже дочекалася, скажімо так, часу, коли ціна на нього більш-менш така приємна. Тому я придбала його, але знов-таки є одне але. Ці ціанотуси є, назвемо їх так умовно, квітуючі в кінці весни на початку літа або в кінці літа на початку осені. Так оті, які квітують в кінці літа на початку осені, вони більш зимостійкі і витривалі, ніж оці, які квітнуть в кінці весни і на початку літа. Ну, на жаль, я не змогла знайти оцього осіннього цианотусу, але буду шукати і сподіваюся, що все ж таки знайду. І от якщо знайду, буде дуже цікаво, цей буде квітнути на початку літа, а той буде квітнути в кінці літа. Листячко в нього маленьке, таке блискученьке, е- схоже трошки на самшит, але трошки більшеньке, більш ніжне і округле. У самшита все ж таки більш довге листячко. Отакі новинки я придбала на заміну тих, які в мене загинули. І ще подивлюсь, може, чимось відновлю свої втрати після цих морозів. Ну, от трошечки відео про наслідки морозів.
і про заміну рослин, які загинули. Сподіваюсь, що у вас все гаразд, ваші рослинки вижили. І е, ну, треба вчитися приймати, мабуть, примхи природи, бо нам нічого більше не залишається. Тому на цьому поки що все, і, як завжди, далі буде.